Сьогодні останній день свята кучок, у який Бог обіцяв дати нам пізній дощ Святого Духа. Щороку відзначаючи це свято, багато хто з нас замислюється, що нам потрібно робити зі святим Духом, якого ми отримали. Відкриємо від Матвія 25 розділ, і дізнаймося, що робили святі ранньої церкви після отримання Святого Духа, і що маємо робити ми, коли отримаємо сьогодні Святого Духа? Прочитаймо від Матвія 25 розділ 14 вірш. 25 розділ 14 вірш. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів, і сказав: Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів. Сказав же йому його пан Гаразд, рабе, добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв два таланти і сказав Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я. Сказав же йому його пан Гаразд рабе, добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав, я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся і пішов, і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому рабе лукавий і лінивий. Ти знав, що я жну, де не сіяв і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А Арабани потрібного вкиньте до зовнішньої темряви буде плач там і скрегіт зубів. Притча про таланти, наведена у 25 розділі від Матвія, навчає нас багатьох речей. Бог довірив нам для виконання євангельську місію, тобто таланти. Інакше кажучи, ми повинні проповідувати. Коли пан повернувся, він перевірив, як його раби працювали весь цей час. Той, хто одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять, а разом повернув панові десять талантів. Побачивши це, пан похвалив його. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Той, хто отримав два таланти, сказав: Господи, я здобув ще два таланти. Не дивлячись на суму, пан побачив його зусилля і сказав: Ти також був вірний у малому, тож я дам тобі керувати великим. Але той, хто отримав один талант, викопав яму в землі і сховав його. Що ми отримали від Бога, Євангелію? Чи не так? Чи можемо ми просто приховати Євангелію і ніколи нікому не проповідувати її і не розповідати про неї? Ми повинні звернути увагу на те, що сказав пан. Бог назвав це злом. Коли ми отримуємо щось таке дорогоцінне, ми повинні поділитися цим з іншими. Та коли той раб не зміг цього зробити, у відповідь він почув від пана. Ти мав орудувати своїм талантом. Тоді я отримав би його назад з відсотками, нащо ти закопав його в землю? Нам потрібно добре зрозуміти, чому Ісус показав нам через притчу в Євангелії від Матвія, 25 й розділ, як одного раба викинули до зовнішньої темряви, де плач та скрегіт зубів. Перед тим як Ісус вознісся на небо, Він сказав нам, що передати іншим все те, що ми отримали від Отця, є нашою відповідальністю. Простіше кажучи, він довірив своїм учням проповідувати Євангелію. Перед своїм вознесінням він залишив наступні слова. Тож ідіть і навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Той, хто отримав один талант, нічого не зробив. Якби в нього були очі віри, він би бачив шлях. Проте його серце було сповнене сумнівів і вагань. Ті, хто вагається і думає, чи вийде щось, якщо ми робитимемо це, бачать перешкоди. Таким людям все здається перешкодою. Однак, коли Бог наказує нам проповідувати, чи Він не усуне всі перешкоди навколо нас. Оскільки сьогодні Бог дарує своїм дітям на Сіоні пізній дощ Святого Духа, ми ніколи не повинні ставитися до цього як той слуга, що отримав один талант. Як я неодноразово казав вам люди з очима віри можуть бачити шлях, навіть якщо на цьому шляху у них стоїть величезна гора. Вони просто йдуть крізь неї. Чи не так? Цього вчать нас очі віри. Слуги, які отримали п'ять талантів і два таланти, бачили дорогу. А чому той, хто отримав один талант, закопав його в землю? Тому що все в його очах виглядало як перешкода. Як я можу це зробити? Чи не вважатиме він мене дивною людиною, якщо я буду проповідувати йому Євангелію? Усі ці перешкоди будують бар'єри в його розумі? Близько трьох з половиною тисяч років тому, коли 12 мужів пішли оглядати землю Ханаан, існувала чітка різниця між Ханааном, якого бачили двоє з них, і Ханааном, якого бачили решта десять. Хоча вони бачили все те саме, та в очах Ісуса Навина і Калева Ханаан виглядав, як земля, що тече молоком і медом, тоді як в очах решти десяти мужів усе здавалося перешкодами. В очах тих, хто отримав Святого Духа, перешкод не може бути. Оскільки Бог дає їм очі віри, вони можуть бачити шлях. Читаючи про ранню церкву дві тисячі років тому, можемо бачити, що кожного дня вони продовжували збиратися разом і проповідувати Слово Боже за день число тих, хто прийняв Боже Слово, зросло приблизно на п'ять тисяч душ. Охрестилося близько трьох тисяч душ, кількість учнів щодня зростала. Книга дії є книгою проповідування. У книзі Дії написано про те, як апостоли проповідували. Після того, як вони в день п'ятдесятниці отримали ранній дощ Святого Духа, відбувалися чудові події. Крім того, написано, що світло пізнього дощу Святого Духа в сім разів яскравіше. Це допоможе проповідувати Євангелію швидше, з набагато більшою силою, ніж у ранній церкві. Хто не відчуває цієї могутності і сили, той і закопав свого таланта. Хто заховав свого таланта в землю, не може відчувати Божих чудес. Бог дозволив Ісусу навину та Калеву стати свідками падіння Єрихону, але як щодо решти десяти мужів. Вони не могли цього побачити і загинули в пустелі. Сьогодні у це свято кучок ми повинні думати не тільки про те, що ми отримуємо Святого Духа, а й про те, як нам з цим Святим Духом виконувати Божу роботу. Замість того, щоб зосереджуватися виключно на тому, що ми отримали п'ять талантів, ми повинні подумати, що робити з ними. Ми повинні отримати від Бога похвалу гаразд, рабе, добрий і вірний. У пізнього дощу Святого Духа є святий Дух віри, святий Дух мудрости, святий Дух знання. Якщо ми отримали Святого Духа віри, наші очі повинні змінитися. У кожній ситуації ми повинні бачити шлях, а не перешкоди. Якщо ми зосереджуємося на тому, чому щось не виходить, значить, у нас очі сумнівів і вагань. Люди з очима віри, дарованими Святим Духом, завжди бачать шлях. Одного разу взуттєва компанія відправила до Африки двох працівників. У той час багато африканців ходили босоніж. Президент компанії попросив їх дослідити, чи є можливість для компанії продавати в Африці взуття. Через деякий час ті двоє співробітників повернулися. Один із співробітників повідомив, Африка це не місце для продажу взуття. Як ми можемо продавати взуття, коли всі люди ходять босоніж?» Другий же думав інакше ні, оскільки всі ходять босоніж, було б дуже добре для компанії, якби люди почали носити взуття. Один сказав це неможливо, а інший сказав це світ необмежених можливостей. Тож президент обрав людину, яка бачить великий потенціал, і призначив її генеральним директором. Однак, коли він спробував продати кросівки, покупців не знайшлося, оскільки взуття було занадто дорогим. Він звернувся до президента з проханням я подбаю про те, щоб кожна людина в Африці носила взуття. Тож лише на один рік, будь ласка, надайте мені безумовну підтримку. Президент погодився. Так він почав роздавати безкоштовні кросівки кожному в Африці, кого б не зустрів. З часом люди зрозуміли, що носити взуття було набагато зручніше, ніж ходити босоніж. Приблизно через рік їхнє взуття почало зношуватися і рватися. Тому їм довелося шукати йому заміну. Вони вже не могли ходити босоніж. Вони звикли до кросівок. Вони зрозуміли, наскільки зручно носити кросівки. З тих пір люди почали купувати кросівки пару за парою. Таким чином, ця компанія стала світовим лідером в індустрії спортивного взуття. Одна людина зосереджувалася лише на поточній ситуації, тоді як інша бачила шлях. Так само і з Євангелією. Хіба Євангелію виконує не Бог? Як далеко сягнеться Євангелія? Вона буде проповідана всім народам у Самарії та аж до краю землі. Дехто може подумати, як можна проповідувати Євангелію в мусульманських, буддистських чи індуїстських країнах. Брати і сестри, якщо Бог уже вирішив, що Євангелія буде проповідана в Самарії та до краю землі, тоді ніщо ніколи не може перешкодити Його Слову. Сила Божого Слова усуне всі перешкоди і дозволить нам рухатися вперед. Чи не так? Думки двох працівників були різними. Думки Ісуса Навина і Калева теж відрізнялися від думок решти десяти мужів. Десять мужів вважали мешканців Ханаану сильними. Вони бачили їхню грізну зброю та велику фортецю. Вони казали, що у порівнянні з тим народом виглядали як сарана. Однак Ісус Новин і Калев не вважали так. Вони сказали, вони хліб для нас. Якими б могутніми вони не були, хіба з нами немає Бога? Наймогутніший Бог у Всесвіті з нами. Чому ми повинні їх боятися? Бог обіцяв дати нам Ханаан. Тож нічого не бійтеся. Такими словами, віри вони заспокоювали людей. Ми повинні володіти мудрістю, щоб забезпечити кросівками тих, хто ходить, босоніж. Коли ми маємо очі віри, перед нами завжди відкривається шлях. Люди, які йдуть цим шляхом, йдуть переможним шляхом віри. Сьогодні, в останній день свята кучок, Бог сказав у 37-му вірші 7-го розділу від Івана Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Це ж сказав він про духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Отже, ті, хто отримав Святого Духа, повинні мати таку віру. Нам потрібно мати очі віри, щоб бачити кожен шлях. Однак, якщо у нас очі сумніву чи вагань, що стається зі шляхом, він зникає. Ми більше не бачимо його. Ми починаємо відчувати, ніби на нашому шляху стоїть велика гора, і якась непереборна перешкода заважає нам рухатися вперед. Дізнаймося, що робили пророки ранньої церкви, коли отримали ранній дощ Святого Духа в День П'ятдесятниці. Відкриємо книгу Дії, другий розділ. У четвертому вірші другого розділу книги Дії написано: Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. У 14-му вірші погляньмо, що сталося після отримання Святого Духа. Ставши ж Петро із одинадцятьма, свій голос підніс та й промовив до них мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відоме і послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Йоїл передрік, і буде останніми днями говорить Господь. Я виллю від духа свого на всяке тіло і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від духа свого. Тут, коли Бог вилив на них Святого Духа, вони сповнилися ним і розпочали Божу роботу Євангелії. 복음 일을 시작하는 이 환경을 성경에서는 지금 보여주고 있습니다. 자, 우리 прочитаймо другий розділ 38-й вірш. У 38-му вірші другого розділу написано: А Петро до них каже: Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. і іншими багатьома словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч за три. У 43-му вірші погляньмо, що робили апостоли та святі ранньої церкви, коли отримали Святого Духа. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі були вкупі і мали все спільним і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь що робив, додавав тих, що спасалися щодня. Апостоли та святі ранньої церкви безперервно проповідували, що Ісус є Христос, Перейдімо до першого вірша четвертого розділу. У першому вірші четвертого розділу написано а коли промовляли вони до народу Оце, до них приступили священники, і влада сторожі храму і саддукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі Воскресіння з мертвих, і руки наклали на них, і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували число ж мужів таких було тисячі з п'ять. Як бачимо, під впливом Святого Духа святі ранньої церкви докладали всіх зусиль, щоб збиратися разом і щодня проповідувати Слово Боже. І таким чином, зрештою, всі святі ранньої церкви змогли отримати 10 талантів. Оскільки Євангелія продовжувала проповідуватися по всьому Єрусалиму, Релігійні лідери почали відчувати, що їхня релігія зазнає краху. Перейдімо до 13-го вірша, розділ 4, вірш 13. А бачивши сміливість Петра та Івана, і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості. Дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були та, бачивши, що вздоровлений чоловік стоїть з ними, нічого навпроти сказати не могли і, звелівши їм вийти із Синедріону, зачали почали радитися між собою, говорячи, що робити нам із цими людьми. Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та щоб більш не поширювалося в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. Вони погрожували їм і лихословили їх. Зараз відбувається те саме. Досліджуючи записи у Книзі дії про перешкоджання істині Бога, ми можемо зрозуміти, чому у цю епоху вони вигадують про нас так багато брехні. Апостоли просто проповідували про те, що Ісус є Христос, а противники вже від цього ризикували втратити свою релігію. 17-й. Та щоб більш не поширювалося це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення. І відповіли їм Петро та Іван та й сказали розсудіть, чи це справедливе було би перед Богом, щоб слухатись вас більш як Бога. Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули. А вони пригрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося». таким чином. Євангелія ранньої церкви швидко поширилося з Єрусалиму до багатьох східних країн. Так, юдеї, чия релігія на той час була панівною, дивувалися. Вони були стурбовані тим, що всі можуть почати вірити в Ісуса. Побоюючись краху своєї релігії, вони вдавалися до вмовлянь, погроз і навіть ув'язнень. Вони використовували різні методи. У 24-му розділі книги Дії написано що вони навіть клеймували ранню церкву як єресь, щоб не дати людям приєднатися до неї, незважаючи на такі різні методи, людська сила ніколи не може зупинити силу Святого Духа. Сила Святого Духа дозволила, щоб Євангелія все швидше поширювалася в навколишніх країнах, і зрештою, Євангелія була проповідана аж до Риму, Греції та навіть далекої Європи. Тепер Бог засяє світлом у сім разів яскравішим, ніж світло ранньої церкви. У той час Євангелія сягнула лише деяких частин Азії та Європи, але зараз чи є якийсь континент, де Євангелія ще не проповідувалося? Від Аляски на півночі до міста Ушуая на півдні Бог відкрив шлях для Євангелії. Сьогодні, якщо ми отримали пізній Дощ Святого Духа, ми повинні разом із ним виконувати свою місію. Незалежно від того, чи отримали ми п'ять талантів, два таланти чи один талант, ми не повинні боятися і гадати, що нам з ними робити. Ми повинні просто йти і робити те, що Бог сказав нам робити. Що зробив Йона? Коли Бог сказав йому піти до Ніневії і проповідувати слово Боже, він злякався і втік. Замість того, щоб слідувати Божому Слову, він утік до Таршішу. Але Бог послав величезну рибину, щоб вона проковтнула йону. І таким чином привела його до Ніневії проповідувати слово Боже. Вірно? Справа не в тому, що Йона був красномовним чи мав якісь особливі здібності. Він лише проповідував, слідуючи Божому Слову проповідуй. Проте так 120 тисяч Ніневітян прийшли до покаяння. Йона навіть уявити такого не міг. Так само, коли Бог наказує нам щось робити, ми повинні це робити. Якщо ми це зробимо, то побачимо дива. Люди в Африці звикли жити без взуття. Як я можу продавати їм його? Це неможливо. У нас не повинно бути таких негативних думок. Скоріше ми повинні думати, оскільки вони не носять взуття, це океан можливостей для нас. Сьогодні ми отримали рясне благословення пізнього дощу Святого Духа. Не дивіться на перешкоди очима сумніву маємо очі віри, які бачать шлях. Цю роботу наказав нам виконувати наш Бог. Бог сказав Йоні, іди до Ніневії та проголошуй слово. Бог сказав нам ідіть і проповідуйте Євангелію всім народам. Якщо ми отримали цю місію від Бога, ми повинні йти і проповідувати. Наше власне красномовство чи манери не дуже важливі у цьому. Я сподіваюся, що цього року Божа слава розійдеться по Самарії та до краю землі, щоб кожен міг стати свідком Божих чудес. Святий Дух не повинен бути прихований. У надії, що ми відчуємо Божу силу і його дію в нашому житті, я хотів би завершити проповідь. Дуже дякую.